Салют. Сьогодні ранок після цвяхів. Я вчора стояла на цвяхах, обожнюю цю справу. Макс, дякую дуже за супровід. От, в мене тут дівчатка питають, що мені дають цвяхи. Цвяхостояння мені дає приплив енергії. Привіт! Гарного настрою. Я чудово виглядаю після цвяхів. А ще я кожного разу, коли стою на цвяхи, я роблю санкальпу, присвяту. Тобто я присвячую енергії практики важливій для мене справі, про яку я розповім трошки пізніше. Але ця присвята в момент, коли ти стаєш на цвяхи, коли стає невимовно боляче, вона допомагає концентруватися на собі, на своїй меті, бачити цю мету, відчувати її і розуміти, що вона досяжна. І взагалі то є, як на мене, найкращий спосіб проживати намір. Тобто хтось там аскезу бере, хтось іде в голодування, хтось ще щось робить. Я для того, щоб здійснювати свої бажання, роблю практику цвяхостояння і стою на цвяхах. Сьогодні мені снились фантастичні сни. О, зараз вам розкажу про сон. Значить, сниться мені, що я в селі, у своєму рідному, і сидять дві жіночки і говорять: та вона вагітна, в неї он такий живіт, а в мене справді тут жирочок є на животі. І я замість того, як я звичайно дію, зазвичай, я підходжу прямо до них, отак спускаю штани і кажу: дивіться, це жир, я просто жирна, я не вагітна. <laughs> Отакий сон. Мені здається, що я стала сміливіша. Ви знаєте, з кожним цвяхостоянням, а я це роблю регулярно, в мене підвищується рівень внутрішньої свободи. Внутрішньої свободи, сміливості, яскравості. Звісно, це поруч разом з іншими практиками, які в мене щотижневі. Але саме цвяхостояння, після нього в мене найяскравіші сни. У мене досі цяточки, до речі, на підошвах. Так, показати вам? Ой. І взагалі мені здається, що такі практики, як цвяхостояння, це найкращий спосіб зробити себе сильною, сміливою, яскравою, проявити внутрішнє нутро. Я з самого маличку трошки була така сором'язлива дівчинка, тому що мене культивували цю сором'язливість. Але зараз мені вже 38. Я вже не мушу для того, щоб заслужити любов та повагу дорослих, бути сором'язливою <laughs> та відповідати їхнім очікуванням. Я маю право вже бути собою. І це про внутрішні опори. І мені подобається, що сьогодні достатньо інструментів психологічних, фізичних для того, щоб знаходити внутрішні опори, опори в собі. Я свою знайшла завдяки практикам цвяхостояння. Отака історія. Пішла я снідати.